Гай-гай. Жив собі бідний чоловік. Мав одного сина, статечного і робітного хлопця. І чоловік любив працювати, але бідність не могли осилити і жили у скруті. Ей, няню, доста з того. Піду я у світ і будете видіти, що знайду ліпшу долю. Добре, сину, йди. І хлопець зібрався в далеку дорогу. Батько провів його аж поза готар. А там починався велике лісище. Попрощався чоловік із сином і тяжко зітхнув. Та чи увиджу ще тебе, гай-гай. Як вимовив це слово, з'явився коло нього якийсь чоловік. Чорний, чорний і страшно паскудний. Озвався. Я тут. А ми не кликали тебе, сказав батько хлопця. Я не глухий, чув, як ти вигукнув гай-гай. То зі своїм сином я прощався, гай-гай, кажу, чи увиджу я ще тебе, сине, за свого життя. Перебач, говорить на те чорний, сталася помилка. Але щоб знав, я керівник усіх нечистих сил, і звуть мене Гай-Гай. Коли ти вимовив це слово, я подумав, що то мене кличеш. І хоче йти геть. Та повернувся і позвідав бідного. А куди ти виряджаєш сина, що аж сюди прийшов з ним прощатися? Йде у світ служити, бо вдома така тіснота, що далі не зможемо дати собі ради. А чи пустиш сина служити до мене? Тяжкої роботи він мати не буде, але біду відігнати годен. Можете забагатіти. Батько налякався до проводиря нечистої сили відпустити єдиного сина. Ай, бо тут сам хлопець трудився у бесіду. Я, няню, беруся. Гай-гай поплескав його по плечу. Такого мені легеня й треба. Я зроблю з нього царя. А ти, старий, щоб не знав біди, візьми оці гроші. І дав біднякові мішок золота. Чорний з хлопцем за хвилину щез, а чоловік, зажурений, вернувся додому. Та чого сумувати? Жити вже є з чого, з голоду не вмре. А що сталося із сином? Гай-гай поніс його в далекий незнайомий край. Завів хлопця до свого палацу і наказує. Тут і будеш жити. Я ж говорив, що в мене тяжка робота. Будеш собі в кімнаті сидіти і що забагнеш їсти і пити. Але виходити не смій. Ні митися, ні стригтися, ні голитися тобі не дозволяю. Якщо витримаєш рік, по твоїй заслузі тобі заплачу. Чи пристаєш? Пристаю. Гай-гай замкнув двері, і хлопець зостався в кімнаті один. Так перебув рік. За той час обріз став дуже брудним. З'явився Гай-гай.
Вірно, ти служив. Можем з тобою розрахуватися. Ай, бо я про себе зостатися ще на один рік. Та добре, зостануся, погодився хлопець. Витерпів і другий рік. Тоді Гай-Гай умовив його, що побув і третій. Так хлопець три роки жив у нечистоті. Зробився з нього здоровий хлопчище, тільки страшно цуравий і такий нечистий, що аж почорнів. Такого слугу, каже дідько, я іще не мав. Тому не хочу тобі заплатити звичайною платою. Маю дяку тебе оженити. Даєш свою згоду? Та добре би й се діло зробити. Лиш то піде за мене, такого немитого й оброслого. То не твоя жура. Ти візьмеш царівну і станеш багачем. Айбо, коли будеш уже сам собі паном, даш мені три задачі, які б я не міг виконати. Інакше пропадете і ти, і твоя жінка. Най буде. Нечистий з радості аж підскочив. Ну тоді готуйся, ідемо сватати. Неодягнений, нечистий. Так, слухай мене. Сіли у бричку і рушили в путь. Стали перед високими царськими палатами. Гай-Гай у сріблі золоті пішов до царя. Привітався й каже. У мене є син, я прийшов за нього сватати царівну. А в царя на виданні були аж три доньки. Я дуже радий, сказав цар сватачеві. Ай бо таке вже оце діло, най кожна з дівчат відповість, любить чи не любить того легеня. Цар закликав дочок і розповів, що прийшов сватач. А де молодий? Звідують дівчата. Там у бричці, йдіть і подивіться. Наперед вибігла старша. Заглянула у бричку, а там сидить хлопчище. Страшний, волохатий, одягнений у дрантя. Вернулася до палацу і каже: Я його не хочу. Побігла середуща, але їй не сподобався. Ну, видиш, каже цар, твого сина не хочуть дівчата. А може, ще полюбиться третій? Наїде, погляне, бо я своїх дочок силою не буду віддавати. Побігла й наймолодша. Хлопець сидить у бричці, вже якийсь засмучений. Оглянула його з одного боку, з другого. Хлоп ніби порядний, тільки би обчистити. Подумала про себе. Вернулася до батька і сказала: Добрий молодий, мені любиться. Ну, видиш, засміявся до царя Гай-Гай, будемо сватувати. Сіли за гостину й домовилися, коли посвадьбують. Гай-Гай швидко відкланявся і вернувся з хлопцем до свого палацу. А вдома говорить: Наймолодша із царевих дочок засватана за тебе. Подобається? Гайно. Гай-Гай сказав: Тепер три дні будеш лиш купатися. Коли хлопець вийшов з триденної купелі, став такий красивий легінь, що любо було глянути на нього. А як убрався у парадне плаття, всі почали казати, що такого хлопця пошукати треба.
Тепер можемо їхати до царя на весілля. Повели із собою і гудаків, покликали високих гостей, словом, з'явилися в царя з великою порадою. А старшим царевим донькам не терпиться глянути у бричку. Ану, який? Думає собі про нареченого. Хоч посміються всі з нього. Відхилились дверці, і вийшов такий легень, що старша аж зомліла. А середуща нараз схопилася за голову. От такого красеня відмовилася. Під вечір з жалю скочила в воду і втопилася, а за середущою і старша. На, шепоче хлопцеві нечистий. Дві душі вже мої, це й твоя заслуга. Тепер сподіваюся, що скоро і третя твоя наречена дістанеться мені. Але хлопець тільки засміявся. Думає собі, пропав би ти, диявол, я ж тобі найду такі задачі, що голову на них поламаєш. Смуток оселився у царських палатах. Дві доньки загинули. Цар хилиться край столу, сльози течуть з очей, але весілля треба вже справляти, коли почалося. А як відгуляли, Гай-Гай посадив молодих у бричку і відвіз до себе. На, говорить хлопцеві, живи з жінкою в палаці, держава твоя. А через три роки я прийду. За той час придумай такі три доручення, які б я не міг виконати. І щез просто на місці. Наш хлопець почав царювати. Добре йому велося, та час швидко минав. Скінчилися три роки. І Гай-Гай як би з неба впав. Ну, легеню, час! Давай таку задачу, аби мені була не під силу. Хлопець вигадав. За одну ніч нечистий має поставити палац з чистого срібла золота, а щоб до палацу вів кришталевий міст із височезними стовпами, і на тих стовпах золоті потята співали. Гай-Гай пропав, а хлопець веселий, що вигадав нездійсниму річ. А й бо дружині не сказав нічого, яку баламуту має із нечистим. Рано повставали і не впізнають, де вони знаходяться. Замість старого палацу – золота палата, а від неї до царського двору веде чудовий кришталевий міст з високими стовпами, і на стовпах потята золоті співають. Не знає хлопець, чи радіти, чи журитися. А пропасник знову перед ним. Ну, початок є, нічого ти не виграв, давай другу роботу. Хлопець уже сердит. Усі гори у державі за одну ніч мусиш розрівняти, з них золото, срібло і каміння зносити сюди вкупу. А на тому місці, де стояли гори, має зеленітися засіяне поле. Ще тяжча задача, сміється Гай-Гай. Та не біда, щось будемо робити. Рано встають і бачать. Гори десь пропали. Коло палацу лежать купи золота, срібла і каміння. На тому ж місці, де стояли гори, зеленіє поле. Тепер хлопець злякався. Нечистий виконав такі тяжкі задачі. Уже лише одна зосталася. Що тобі є? Стривожилася жінка. Така краса сталася, а ти не радієш. Він розповів про свою угоду із Гай-Гаєм. Зосталася остання задача. Якщо і ту виконає, нам буде кінець.
Жінка подумала і каже: знаєш що, сховайся, а як прийде сюди Гай-Гай, я з ним поговорю. З'явився нечистий. Де молодий цар? Він щось задуманий, пішов на прогулянку. До вечора, може, й не повернеться. Якщо вам щось треба, скажіть, я зроблю. Дай нову роботу, мушу й зробити ще днесь. А моя задача буде правоплатна? Все однаково. І молода жінка, вже недовго думаючи, вирвала свій кучерявий волос. Бачите сей волосок? Треба його вирівняти, мусить бути прямий, як стріла. Гай-гай засміявся. Взяв волос за два кінці, легенько натяг. Готова робота, твій волос прямий. Ану лиш пустіть його. Пустив, а волос ще більше скрутився. Треба, щоб став рівний. Гай-гай пробував усяко. Як добре намучився, вдарив себе рукою по лобі і каже: та я ж бачу, як ковалі залізо наперед нагріють, а тоді вирівнюють. І всунув волос у вогонь. А той лиш зашкварчав. Такий ти силач! Сміється з нього жінка. Тоненький волосок, і той не зміг вирівняти. Забирайся з хижі. Гай-гай, як побачив, що утратив діло, вдарив собою в землю і розсипався на порох. І в цей час воскресло ті сестри, що втопилися. Но, ходи сюди, покликала жінка чоловіка. Третя задача пішла в нашу користь. І запам'ятай, прислів'я про жінок, що в них довге волосся, короткий розум, неправильно вигадане. І відтоді добре жили. Старші сестри також віддалися, і всі живуть собі щасливо ще й днесь, як не повмирали. На вербі дзвінчик, нашій казці кінчик. Залізноноса баба. Раз був, де не був, за темними лісами, за глибокими морями, від нас на сімдесят сім держав, а ще далі на десять горобиних кроків і на двадцять блошачих скоків, жив там один чоловік, який мав стільки діточок, як на решеті дірочок, і ще одним більше. Діти такі, ніби з лантуха картоплі насипав. Малі, більші, ще більші. Журився чоловік, що йому робити з діточками, був такий бідний, як церковна миша. Коли дивився на дітей, то серце йому розривалося. Бліді, голодні, такі слабенькі, що падуть од вітру. Думав, думав чоловік, як зрадити біді, але ніяк не годен був щось надумати. Ще доки жила жінка, сяк так тягнули з дня на день, а як померла, то всі біди посипались на його бідну голову. Крутив, вертів на всі боки, айбо чим далі, тим гірше виходило. Каже собі чоловік. Ей, та сього вже не можна витерпіти. Піду світом щастя пошукаю, бо як удома сидітимемо, усі погинемо. Так і зробив. Нагодував дітей, чим було, взяв на плече сокиру і пішов широким світом. Іде, іде, іде.
Раз лиш заблудив у глибокий ліс. Настала його така ніч, що потемок можна би сокирою затяти. Айбо чоловік не стає, а все далі йде. Коло півночі вже й сили немає іти, але боїться лягти відпочити, щоб звір його не розірвав. Раптом далеко перед ним щось блиснуло. Чоловік за світлом, за світлом і дійшов. Світло виливалося з маленької хижки, що була серед лісу. Чоловік заглянув у вікно, лампа світить, і вогонь горить, аж іскри розлітаються, наче б якась невидима сила гребла грань у пічці. Чоловік подумав: ой, то би добре зігрітися і просушитися, бо падав дощ, і плаття подорожнього геть чисто промокло. А громи так почали бити, що душа із чоловіка мало не вискочила вон. Ну, а буде, що буде, я зайду до хижі, а чи мене не вб'ють? А як будуть бити, то і я маю сокиру. Погрюкав у двері. Ніхто, нічого. Погрюкав у друге. Тихо. Натис на двері, вони відчинилися. Переступив поріг. А в хижі тепло-тепло, чимось приємно пахне. Але хижа порожня. Розглядає, ходить чоловік по хаті, але ніде живої душі. Сів коло вогню, сушить плаття. Потім сів на лавицю, гріється. Тут так добре. А на дворі темна ніч, дощ лє, громи бухають. Чоловік думає собі, то тут жиє, чому так красно пахне? Глипнув на стіл, а там усяка їжа й пиття, м'ясо печене, курка, калачі, що лиш загадати. Но, говорить собі чоловік, вже нагрівся, а тепер наїмся, бо й черево, чую, біду робить. Сів до столу і почав уплітати. Їсть то одне, то друге, попиває. Їв і пив доти, доки в нього лізло. А потім набив піпу, запалив та й курить, як із комина. Нараз позирає, а поряд на лавці паскудна чорна кішка, і на нього очі витріщила. Хотів відігнати, а вона тої ж хвилини щезла. Гм, думає чоловік, не бачив, коли з'явилася, не бачив, куди й зникла. На мою душу я потрапив у чортівську хижу. Так і є, озвався голос. Бідолашний чоловік липнув у той бік, звідки почув голос. А там таке бабище сидить, що на неї дивитися страшно. Стільки на ній зморщок, як у циганки на спідниці зборок. Носище такий довгий, що коли голову схилить, то в землю впинає, а той ніс із заліза. Коли ним ударить, то гуде, як дзвін. Баба говорить: так, так, чоловіче, потрапив ти до чортівської хижі. Я чортова мати. Зараз прийде з пекла мій син, візьме тебе в руки. А ще, як йому скажу, що ти його полуденок з'їв, я-я не бере. Почув оце чоловік, і аж мороз пішов по ньому. Зубами цокотить, а баба продовжує. Тут помочі не є ніякої. Ти пропав навіки. У пеклі чорти вилами будуть тебе шпигати, гарячою смолою поїти, у бочці сіркою кожного дня копати. На, добре тобі буде.
Йой, відпрошується бідний, душко, поможи мені. У мене купа дітей, що буде із ними? Усі загинуть без вітця, без матері. А баба булькоче. Підеш до пекла, там тобі є місце. Я могла б тобі допомогти, айбо я й так не допоможу. Красунечко, поможи мені. Що хочеш, я тобі зроблю, лиш най мене твій син до пекла не несе. Ну, добре, допоможу, якщо чиниш те, що накажу. Діло не тяжке. Я на все пристану. Тоді тебе визволю від пекла. Зроблю щасливим та багатим, якщо візьмеш мене за жону. Чоловік, як це почув, то мало з ніг не впав. Йой-йой, щоб він узяв за жінку стару бабу із залізним носом. Що люди сказали б, якби побачили в селі, яку відьму він привів до хижі. А баба своє. Так, так, чоловіче, ти бідний. У тебе діти, а жінки не маєш. Візьмеш мене, побачиш, як добре тобі буде. Та й твоїм діточкам. Я їх буду в маслі молоці купати, а палицею по хребту мастити. На, згоден? Що робити? І залізного носу не хочеться брати, але й у пекло йти немає дяки. Добре, погодився, візьму тебе за жінку, тільки врятуй від пекла. Домовилися. А тепер збираємося до тебе, щоб ми до ранку були вже на місці. Та й відразу вибігла ять молодиця. Якусь хвилину привела віслюка, потім принесла міхи й повела чоловіка до підземної комори. А там чого тільки нема. Всіляке плаття дороге, чоловіче, жіноче, їжа та пиття, яке лиш загадати. Гроші золоті й срібні, дороге каміння різних кольорів. Баба каже: Ну, дорогий мій газдику, все твоє й моє. Пакуй міхи, що не тільки влізе, повеземо до твоєї хижі. Насипали золота, срібла, діамантів, пакували дорогого плаття, а зверху поклали їжу й напої. Міхи звалили на візок, що на поготові стояв коло хати. Впряг чоловік осла і рушили в дорогу. Їхали цілу ніч, дрімаючи на возі. Коли розвиднялося, вже було на краю лісу. Баба говорить: Не поспішай, газдику, спочиньмо тут на травичці зеленій. Чоловік спинив осла, позлізали з возика, розв'язали міхи і почали пригощатися. Силує баба чоловік. Їж, дорогий мій, їж! І вибирає йому найсмачніше. Але чоловікові тепер не до їдіння, не до пиття. Усе думає, якби позбутися біди. А баба наїлася, випила пляшку міцного вина, випила другу і лиш перевернулася, сп'яніла і заснула. Чоловікові не треба було більше. Плював у руки, взяв сокиру, та коли гупнув обухом по бабиному залізному носі, то й переломився. Баба закричала, а далі простерлася, як пес на пездір'ї. Раз двічі тріпнулася й померла. Айбо коли чоловік гримнув по її носі, то й так загодів, що почули в пеклі.
О, закричав чорт. Моїй мамі хтось ніс переломив, за ним! Треба схопити! І зразу вискочив із пекла. А чоловік, гадайте, сидів, не чекав ні хвилини. Скочив на воза й ломакою гатить віслюка. Осал неборака не знав, у чому діло, і перелякано помчав, що було духу. Возикові тільки замітувався зад то в один, то в другий бік. Уже недалеко було до села, коли чорт вийшов із лісу і знайшов свою матір з переломленим носом. Озирнувся і побачив возика. За ним! Догнав чоловіка саме в ту хвилину, коли ж той повертав до себе у двір. Злодію вбивце! Вигукує чорт. Далі не жиєш! Пусти! Кричить газда. Тут уже я пан. Чорт таки тягне чоловіка, а той не дається, вчепився за стовпа. На крик вибігли діти, обдерті, кострубаті, замащені. Почали галасувати. Йо-йо, нянько, прийом чорта! Обдеремо його і зі шкури пошиєм бочкори. Буде мати м'ясо? А з чортових рогів будь там трумбети. Чорт перелякався і почав просити чоловіка. Пусти мене, ніколи не буду більше тобі шкодити. А чоловік каже: Не пущу, най мої діти не будуть голодні. Та чорт таки вирвався. Озирнувся вже аж коло лісу, вхопив свою матір і скочив просто в пекло. А чоловік завів у двір віслюка із возиком. І від того дня так забагатів, що не було такого багача в цілій околиці.